Ось така історія. Це треба відновлювати, це треба доносити до дітей. Ну, по всій Україні я бачив, і тут попід Києвом вирубаються ділянки, потім там щось там забудовується. Скіфи дуже добре знали про ці технології. Це важливо для здоров'я людини. За цих умов нам не потрібні жодні там хімічні якісь сполуки для обробки рослин. Жодні. За цих умов рослини вступають в симбіоз і дають нам багатство природи для нашого існування. Це наше відношення до матері землі, яка дає нам саме життя, на якій ми народилися, яка дає нам все, що треба для існування, для процвітання людства. Наша планета, вона жива істота, така сама, як ми. І в неї так само є органи, так само є шкіра, волосся. І ми бачимо, що все в природі, воно самодостатнє, воно ідеальне і не потребує нашого втручання у ці процеси. Що це втручання, вона з нашої свідомості переходить от на таку практику. Багато де в Україні, та й не тільки в Україні, ми бачимо, що ліси знищуються, знищується багато дерев. І на цих містах, де поверхня землі втрачає дерева із-за нашого втручання, виходить ось така історія. Тобто це створення пустель, так воно відбувається. Коли дерева пропадають, пропадає і вся рослинність, що симбіотно існує під ними. І згодом ці землі втрачають плодоносний слой. І це може бути такий пісок чи чорний пісок, як зараз вже створюються в Україні такі пустелі. На жаль, сільське господарство не виправдало наших надій і, скоріш за все, це такий путь омани. Бо наразі існує органічне землеробство. Це Зверніть увагу, навіть назва цієї науки каже про те, що землеробство – це створення умов, природних умов, в яких рослини процвітають і дають найкращий результат, і при цьому збагачують почву органічним добривом. За цих умов нам не потрібні жодні там хімічні якісь сполуки для обробки рослин. Жодні. За цих умов практично відсутні шкідники. За цих умов рослини вступають в симбіоз і дають нам багатство природи для нашого існування, а також згодом, з кожним роком вони збагачують нашу почву все більшим, більшим матеріалом для процвітання, тобто біогумусом. Розвиваються мікорізи та корисні бактерії, які теж є імунітетом почви. Так як і у нашому тілі є імунітет, так само є імунітет і в самої землі. Тут ми бачимо такий приклад вирубки. Оце був ліс. Чомусь тут вирішили зрубати дерева, і ми бачимо, як пісок почав оголюватись. Тобто пропадають рослини нижнього ярусу, так називаємо сидерати. Вони стримують вологу, а також забезпечують мікроорганізмам та мікорізам право на існування. Ми бачимо, як там рослини нижнього ярусу та дерева збережені, і там плодоносний слой почви почав створюватись вже. Тут ми бачимо, хтось, чи лісгосп, чи хтось вже висадив саджанці нових дерев. І це взагалі дуже, дуже класно, але ж у цих рослин дуже мало шансів на виживання. Вони пройдуть таку школу, бо пісок буде накалятися і волога дуже погано утримується без рослин нижнього ярусу. Тому це треба якось мульчувати чи висаджувати тут сидерати, тобто приймати якісь міри, щоб ці дерева вижили. Сидерати – це ось такі рослини. Вони називаються дикоросами. Це рослини нижнього, це звичайна трава, ось як тут росте. Це звичайні такі дикороси, які мають почкову таку корневу систему. Вона йде такими пучками, і вона створює ідеальні умови для існування мікоризів, для утримання вологи. Це, простими словами, такі корисні грибки, які створюють корисні речовини, якими потім харчуються дерева та рослини вже вищого рівня, ну, вищих ярусів. Ось такі дикороси, які ми просто звикли бачити як звичайну траву. Та вони є дуже корисними для створення біогумусу, тобто плодоносного слою почви. Без них неможливе існування рослин вищих ярусів. От. Тому в природі, я ж кажу, все вже продумано, все ідеально. Це є система, яка не потребує втручання людини. А тому ми повинні навчатися у цієї системи. Ми повинні більш ці знання культивувати, які і є в землеробстві. В пермакультурному землеробстві якраз і там ці знання зібрані, як створити умови природні для існування людини більш комфортного, скажімо, якщо нам потрібно вирощувати якісь культури. Як їх вирощувати і на малій ділянці отримувати набагато більше урожаї. Тобто, як створювати умови, щоб шкідники не знаходили ці культури, і щоб ми не прискали хімією. Як культивувати не ГМО, це важливо для здоров'я людини. Бо це путь омани, коли ми створюємо такі сорти, з яких ми просто получаємо дуже багатий урожай, та ми не знаємо, як це відобразиться на здоров'ї людини та і на здоров'ї почви та природи. Бо ми бачимо, що там рапсові культури, це ГМО, вони знищують плодоносний слой, і там, ну, вже створюються пустелі в Україні. Це є дуже такий момент, коли треба вставати і суспільству задуматись і приймати рішення відновлювати ту землю.
Ти казав, що пустеля.
Це є як ракові пухлини на шкірі. Тобто це є втрата всіх рослин і там створюються такі чорні чи білі такі пустелі. Так сталося, що в природі є такий Біологічний насос, який втримує воду в верхніх водоносних слоях. І багато десятиріч науковці не могли збагнути, чому ж в одних там місцях є багато води в верхніх водоносних слоях, а в других місцях вона падає, спадає, і потрібно там свердловини бурити глибокі, щоб достати до води. Оказалось, що це є лісні масиви, групи скупчення дерев. Чим це скупчення, ну, чим ліси багаті і багатовікові, тим вони створюють таке електромагнітне поле, це є диво природи, і це поле утримує, підтягує воду з нижніх слоїв, вода тягнеться, щоб живити ці дерева. Це диво природи. Зараз ми бачимо Арабські Емірати, а також, ну, шейхи там вкладають багато мільярдів доларів для того, щоб пустелю знов перетворити на рай. Що вони роблять? Вони висаджують дерева, підводячи до них комунікації до кожного саджанця і живлячи їх водою штучною, но вони підживлюють їх для того, щоб знову створити, ну, ліса в себе, для того, щоб відновити екосистему, для того, щоб в них знову була питна вода і їхня земля процвітала. Ну і вони. <laughs> Щоб ми не втратили це багатство, на яке люди так не звертають увагу, для них цінності інші створили, там гроші там, або що. Але ж гроші їсти ніхто не буде. І пити теж. Всі будуть їсти там те, що росте на землі, і пити питну воду. Тому оці пустелі, які зараз створюються в Україні, це є вже крик матінки землі для того, щоб ми відновлювали ліса, для того, щоб наші нащадки, наші діти, внуки, наш народ процвітав та мав це багатство примножувати, а не знищувати його. Коли ліса вивозять, от там змінилось там щось в політиці чи не змінилось, але ліса так само вивозять ешелонами за кордон, а потім люди купляють італійську меблі італійські з нашої деревини, а в нас почва і, ну, образуються отакі пустелі.
Це є не те, щоб навіть марнотратство, це безглуздість, повна така знецінення. Це і є зрада матері, яка дає нам усе, яку нам предки виборювали там і передали нам в найбагатішому такому вигляді. Скіфи дуже добре знали про ці технології і про силу дерев утримувати воду і стримувати пустелі. І є Олешківська пустеля, скіфське населення стримало цю пустелю і, обсадивши її деревами, створила там степ, а на степі вже можна буде відновити ліс. Тобто ці навіть наші предки, вони знали про ці технології такі природні. Тому оце відео про що? Про те, що все дуже добре, і у нас найбагатіша земля з наймогутнішим потенціалом у світі. І ми повинні бути благодарними, бути з нею обережною. А також ми повинні відновити те, що за свого такого відношення ми вже втратили. І це є цілком доступно. Це не є таким якимось там суперінвестиційним проектом. Це є труд людей, це є увага людей. І перш за все, це треба доносити до дітей у школах, що це є істинне багатство наше. Не те, що там звикли вже в суспільстві, а от це є істинне багатство. І це є, ну, таким предметом, напевно, повинно бути в школі. Там природознавство, як раніше було, це треба відновлювати, це треба доносити до дітей, щоб вони вже більш відповідально ставились до природи, до нашої матері. Тому цей клаптик такий, який ми бачимо, це є тут, ну, багато де, і в Карпатах вже, і, ну, по всій Україні я бачив, і тут попід Києвом вирубаються ділянки, потім там щось там забудовується. Це не повинно так от бути. Напевно, це відео про відповідальність і про те, що треба вже робити якісь кроки, щоб відновити те, що ми втратили. Всіх благ!